Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. А чи не час нам вечірню колисанку почати? Це я, ваш дідусь Стас, прийшов з новою казкою до вас. Задзвонив синенький дзвоник на стеблі, поскакав зелений коник по землі, розправляв малі крилята, наче птах, він казки поніс малятам по світах. Копитками по стежинах дзвінко бив і казки по всіх долинах розгубив. Тож на кожній пелюстинці між квіток, мов у шапці невидимці, 100 казок. Той, хто піде, не вбоїться по росі, відшукає у травиці їх усі. Ось і я не побоявся, а пішов, і на казку розстарався, сам знайшов. А називається казочка «Грамотне жабенятко Зу». Жабенятко Зу захотіло навчитися читати, але ж спочатку йому необхідно було вивчити букви, з яких складаються слова, а зі слів речення, а вже з речень дізнаєшся про мудрі та цікаві історії. Це ж так чудово, коли розгортаєш книжку і розумієш, що в ній написано, міркувало жабенятко. А так довгенько доводиться чекати вечора, допоки з роботи повернуться стомлені матуся й тато і почнуть тобі читати якусь казочку чи оповідку. Але хто ж зможе навчити читати жабенятко Зу? Адже до школи йому ще зарано, а в дитсадочку навчають грамоті лише у старшій групі, а воно лише у середній групі. І несподівано для себе жабенятко Зу пригадало, що неподалік від берега, поміж лататтям, живе старенька-престаренька бабуся Квакуша. Кажуть, вона дуже мудра.
Ось і помандрую до неї. Підпливло жабенятко Зу до бабусі та й питає. Бабусю Квакушо, будь ласка, навчіть мене читати. Я навчила б тебе читати залюбки, але забула, як це робиться, бо я дуже старенька, жодного слова не пригадую. А ви пригадайте хоча б кілька букв, просить жабенятко Зу. Бабуся Квакуша обхопила лапками голову і почала пригадувати забуті букви. О, пригадала! Вигукнула вона і від щастя навіть заворушилася. То які ж це букви? Радісно запитало жабенятко Зу. Прикро, але оце тільки три пригадала. Перша Б, друга У, а третя Р. На жаль, ще три букви, що стоять посередині цього слова, вилетіли з голови. Дякую, бабусю Квакушо, за науку. Повернулося жабенятко Зу додому, а батьки схвильовані і запитують, де ж це ти була, доню? Мене бабуся Квакуша вчила читати. І чого ж вона тебе навчила? Поцікавилася мама. Я вивчила аж три букви Б, У і Р. А от ще три букви, що стоять між літерами У і Р, бабуся забула, бо вона старенька. Я їх зараз повторю. Бу. Цікаво, цікаво, що то за букви? І саме в ту мить хтось із друзів голосно покликав жабенятко Зу, і воно одразу відгукнулося. Ква-ква! Ой, а я, здається, вже і здогадалася, які букви забула бабуся Квакуша. Зараз я промовлю це слово. Буквар. Татку, матусю, привітайте мене, бо я вже грамотне жабеня.
Мої любі хлопчики і дівчатка, як ви гадаєте, чи насправді жабенятко Зу стало грамотним? А чи знаєте ви усі букви і чи вмієте вже читати? Я чекатиму з нетерпінням ваших листів і, будь ласка, не забудьте про малюночки. Адресу пам'ятаєте? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. А зараз хутенько в ліжечка. Солодких вам снів, мої любі, на добраніч.
Люлі, люлі, донечко, мруштесь оченята, спить у морі сонечко, в нірці мишенята. Нічка у віконечко, дивиться любенько, люлі, люлі, донечко, спи, моя маленька. Люлі, люлі, ластівко, пташко, шебетушко, хай шепоче казкою, сон тобі на вушко. Маминою ласкою вкриєшся тепленько, люлі, люлі, ластівко, спи, моє серденько. Люлі, люлі, донечко, все лихе минеться, хай до тебе долечка, все життя сміється. Зійде рано сонечко, встанеш Веселенька, люлі, люлі, донечко, спи, моя рідненька. Люлі, люлі, донечко, спи, моя маленька. Люлі, люлі, донечко, спи, моє серденько.